А всім привіт! Я вдома, збираюсь на город. Е, тільки що приїхала з роботи, перекусила, і я вже хочу йти на город. Не хочу. Але треба, треба, треба вибрати помідори, треба зібрати кавуни, кавуни. Е, і на сьогодні все. Хоч би це встигнути зробити. Ну, пройтись таке там по перцеві, пройтись, коротше, по всій городині пройтись. Що в нас там таке, що можна зібрати, те все треба зібрати. Зараз беру тачку, чекаю Варю, вона там їсть. І прийде мені допомагати, бо група підтримки треба. <laughs> Так, і сьогодні на дворі дуже гарно. Тиха погода, сонечко тепло. Я дивлюсь, який на річці штіль. Я, мабуть, не зроблю приближення, от там видно річку. Да? От там, да. Ну, коротше, в тому краю видно річку мені. І така гладь на воді. От саме покататись на чому? На саборді. А що я буду робити? На город іти. От, я, знаєте, ловлю кожен момент, щоб піти покататись на саборді. Але город, город треба йти зібрати. І була ж це у мами на днях викопала хрін, і щось сьогодні треба з нього зробити, бо він геть висохнув. Зараз у воду його треба кинути. Наші пеньки ще стоять. Ось вони стоять замочені. Бачите, ще мокнуть у воді. У них вже дирки насверлили. І скоро будемо засипати міцелій. Скоро буде засипатись міцелій. А коли? Скоро. Поняття дуже розтяжиме. Руки не доходять. Тося! Ну що там таке? Йди сюди. Ну куди ти побігла? П'ять. Так. Налаштовуємо себе на роботу. А дуже важко себе налаштовувати на роботу. Те, що ти не хочеш робити. От дуже важко. Думаєте, я хочу зараз йти на ті помидори, збирати їх? Аж ніяк. Кермек дозріває. От камера все-таки не передає, який він гарний. Варі на перше вересня. Зробимо букет. Я, звісно, там насушила, в мене є насушений великий букет. Але думаю, якщо є свіжий, то зріжу свіжий. Там ще у мами є кермек свіженький, зріземо, тут зробимо великий букет сухоцвітів. Дивіться, оце який такий пишненький, пишненький.
Дуже гарний. А там дуже гарні помідори мене чекають. Сьогодні, до речі, <laughs> сьогодні на роботі вже закривалась, вже мала їхати, бо вже було п'ять годин. Під'їжджають люди, там кое-що купили. І томатний сік продала, банку томатного сіка, сіка, <laughs> соку свого домашнього, який ми робили, який крутили. М? Бізнес, от вам і бізнес. На роботі поставили, це ми мали забирати. От, і чоловік такий, я візьму банку. Я така, хорошо, <laughs> продаю. А Ваня такий, ні-ні-ні. Я кажу, Ваня, я вже гроші в людини взяла. <laughs> Все, вже банка сока продана. <laughs> А, ну, коротше, бачите, вторгувала за банку сока. Ще. Тося. Тося, Тося, Тося. Тося, Тося. Давай, Тося, і ти будеш нам допомагати зараз.
Так в хату піду.
<laughs> Ну, ти хитра. Варя пішла вибирати маленькі помідори, а я зараз буду вибирати всі остальні. Тося з нами. Вон. Бігає теж. І варф. І варф іде. Куди ж без тварин на городі? Вони люблять з нами проводити час на городі. Варюх! Що там, все ок? Угу. Шановні, зараз запилили весь город. Напроти дискують. Дискують город, все в пилу. Дихати не можна, але треба вибирати помідори. Я вже тачку вибрала, відро занесла в ящик, висипала і йду далі ще вибирати. Тось, ти зі мною? Тося вся зелена. Чуєте, як трактор працює? Всі працюють. Відпочивати будемо взимку. Мушкарня заїдає просто. Просто заїдає. В нос аж залітає. Який гарний захід сонця. Я казала, да, що він кожен вечір особливий. Кожен вечір він різний. Вчора дуже був гарний. Ми вчора були в Умані. Я відео не знімала, бо була дуже зайнята. Але коли ми назад їхали додому, все було небо червоне, таке начебто фарбами помалювали небо і пензликом розмастили. Ну, таке вже було гарнюче. Я пару фотографій зробила, зараз вставлю, але не впевнена, що фото передали ту красу, яку я бачила вживу.
Яка я молодець. Варюшка мені допомагала, умнічка теж допомогла мені міленькі вибрати помідорчики. Я її відпустила, бо комарики вже, звісно, надо, е, почали її загризати. Кажу, йди вже, дякую. От, і це я йду вам показати кабак. Ой, такий він пустий всередині. Це на Хеллоуін. Такий він оранжевий, яскраво оранжевий, гарний. Два виросло. Туди вже сонечко сідає, я вам казала. Тут уже скошену цю люцерну треба було б зібрати, бо вже починає наростати, бачите, наростати люцерна молода. І починає вростати оце сіно. Тут його, звісно, особо і немає, цього сіна, але то, що є, можна було б уже і десь діти його. Так, там десь Ваня вже їде з роботи. От, і кавунчики я не буду сьогодні збирати, я вже замахалась. Все-таки робота на городі, біля городини, на землі дуже важка. І хто каже, там, що нічого там складного немає, не обесцінюйте свій труд. Не знецінюйте свою роботу, бо вона важка. Це зібрала ще перець червоний, ще хочу докупити перчиці гострої і зробити е, солодкий чилі соус з таким перцем, з болгарським і з чилі. Дуже смачний. У мене, до речі, є коротке шорс, яке зараз набирає просто мега обертів. Всі по цьому рецепту, бачу, заходять, цікавляться, не знаю, чи роблять, але перегляди виросли. Дивіться, яка картопелька сердечком. Зараз чистю картоплю, поставлю варитись пюре. Буде на вечерю. Вчора були в сільпо, купили такий типу анчоус, кілька анчоус, щось таке, оце буде на вечерю в нас сьогодні. Тюлечка. От, і ще хочу поставити пектися запіканку, запікатись. Варюха диньку їсть. Смачного. І будемо робити щось із цими помідорами. Замаринуємо їх. Куди цей телефон поставити? Вчора це були в Умані. Е, забігли в магазин, і яку я собі піжаму відхватила. Штани, штани. Ну, я таке люблю. Я, знаєте, не тільки спати, а от саме після, там, після душу і от вдома в такому ходити. Типу домашній костюм.
Такий легенький, прям тканина така, типу натуральна. Я щось бірки зрізала, як не подивилась на склад тканини. Врубаємо зараз телевізор, щось на фоні, щоб нам говорило. І домиваю посуд, ставлю, я вже казала, да, пюре готую. Пюрешку. І буду щось робити вже з тими помідорами, з тою кучею помідор. Але тільки з маленькими буду сьогодні щось робити. У мене там є баночки вже, назбиралося. І закрию, замариную. У мене там є декілька рецептів, то будемо якісь пробувати і такі, сякі, що, що в нас вийде. Поки в мене сьогодні ще є настрій щось робити, то треба робити. Завтра, до речі, їдемо в Саврань допроходити Варі медогляд, бо я два наче рази їздила з Варією, то лікар в відпустці, то він кудись поїхав, немає. То мама з нею була, теж черга величезна, не пройшли. Я вже думаю, блін, то вже ж пройти той медогляд, я постійно на роботі, у мене один такий будній день, в який можна поїхати. І я от вже скільки разів їздила, ніяк не виходить потрапити туди. Я надіюсь, що завтра ми пройдемо, вже допройдемо той медогляд. Раненько поїдемо, щоб уже на вісім бути там, а не як завжди, в десять ми приїжджаємо, а там черга кілометрова. От, то треба вчасно поїхати, щоб допройти вже його і все. І на роботу, бо в мене завтра ще робочий день. Зараз зроблю запіканку, і поки вона буде пектися, я буду собі сидіти, сидіти чистити чесничок на маринування помідорок. До речі, буду зараз робити запіканку, не буду додавати яйця. Як виявилось, запіканка, сирна запіканка без яєць набагато смачніша, ніж з додаванням яєць. Уявляєте, я й не знала. Якось була зробила, і вона набагато смачніша. Ну що, друзі, зараз я буду вечеряти, я вже так їсти хочу. Зробила всі заготовки на завтрашнє маринування е, черіків. Думала сьогодні зробити. Але я так замахалась, думаю, де воно все нахрен? Зроблю завтра. Сьогодні я вже заморилась, мені завтра рано вставати в Саврань, того йду, буду, буду вже спати. Повечеряю. Пізня така вечеря, вже десять годин. Це ж ненормально так пізно вечеряти, правильно? Все. Всім на добраніч. Завтра продовжимо. Добрий ранок. Мали вже в вісім часов бути в Саврані, але тільки от їдемо. Вже начало дев'ятого. Ми, як завжди, збираємося. Щось якась стріха на голові. Робила, робила укладку, воно вже не вкладає. Стригтись треба. Це ми будемо в п'ятницю їхати.
Всі стригтися. Сьогодні, друзі, свято по старому календарю. Е, свято перша пречиста в народі кажуть. У нас от зараз я буду проїжджати село Вільшанка. Сьогодні в них храмове, храмовий праздник, День села. Ну, в селі святкують саме е, цей день свято. От, і я пам'ятаю, як ми молоді, всі зелені, на цей праздник їздили до своїх там друзів е, святкувати цей день. Всі їхали перед школою, це такий був, знаєте, останній, останнє святкування перед школою. Ой, прямо аж ностальгія взяла. До кого це поїхати в Вільшанку на праздник, а? Це ми зараз проїжджаємо це село. Таке теж, як наша, проходить центральна траса через наше село і через це теж. Це до районного центру йде дорога. Тут центр, постійно тусувались всі на дискотеки, будинок культури. <laughs> Треба в масках ходити. Всі кашляють. Варюх. Зараз підемо в ту твою Аврору. Варюхи купили портфеля, купили юбку, шорти. Зараз замовили шаурму, ідемо забирати. Варелька вже їсть, <laughs> Барбара Івановна. А я свою шаурму з'їм на роботі, бо зараз ще не хочу. Будемо їхати, поїдемо на роботу, і ми там з Ванею лупанем. Боже, яка машина грязна. Грязна, коти потоптали. Ой, Боже, позорище. Варі кажу, їдемо, а в нас машина, наче, не знаю, спали ті коти на машині. І проходимо медогляд. Лікар питає, е, скільки років, да? Скільки років? Я така, одинадцять. Мачуха просто, мачуха. Не знаю, скільки дитині років. Забула? <laughs> Ой, десять років. Все пройшли, слава Богу. Все пройшли. На базарі були, купили портфель, купили юбку, шорти, така цікава. То вона спочатку думала, е, добрий день, е, джинси вдягати, привіт. Е, джинси думала вдягати, але кажу, треба якось нарядно піти. Юбку, шорти купили, рубашка є, кросовки в Умані купили. Все, буде прям школьниця, школьниця. Все, ми їдемо додому, я на роботу, а Варю буду завозити додому.
Ми вже приїхали додому. Дивіться, лелека полетів. І тільки що е, ціла, цілий е, зграя птахів так гарно літали в небі. Буде можливість, покажу. Заморилась. Після Саврані я вже нікуди не хочу їхати. Зараз ще заїду, візьму кавусі. Взяла холодненької водички, доп'ємо. Ой. І заїду каву візьму. Шаурми. Шаурми взяла в Саврані і щось. Таке буває. Таке буває. Таке буває, коли в руках телефон. А треба що робити? А треба без телефону це все робити. А де та пляшка? Так, беру пляшку і йду за кавою. Вчора Ваня поскошував територію всю, всю амброзію, все, що поросло, коротше, поскосював. А я зараз воно вже підсохло, і я попідмітаю те, що несеться за ногами, щоб не розносилось, там кучку зроблю, якусь винесу. Так от тут. А то хай підсихає, його все треба згромадити і вивезти. Це обсмажується зерно для того, щоб смак олії був такий насичений, смачний. Так обсмаж... Це велика сковорідка така, бачите? Це вже падає макуха. Ай, гаряча. От від смаженої олії макуха гаряча. Її постійно отак розстилаємо, щоб не затлілась, бо вже було два випадки, коли її одразу фасували в мішки і вона затлівалась. Це пожежонебезпечно. Аромати сьогодні я вже чую, як я пахну. <laughs> Після смаженої олії всі речі, все одразу переться, бо запах дуже натягує одяг, а особливо волосся. Думаю, що я хотіла вам розказати. Згадала. На днях скидають мені відео, е, односторінковий сайт, який продає гриби. На тому сайті немає ні номерів телефонів, нічого, тільки можна зробити замовлення. І на тому сайті, це в Фейсбуці, мої відео, де я вирощую гриби. Вони вклали е, мої відео в свою рекламу, там, де вони розказують, що вони продають міцелій, які гарні гриби ростуть і тому подібне. Я в телеграм-групу скидала це відео, посилання на це відео, і писала скарги на це відео в Фейсбук. Ну, не знаю, чи вирішиться щось чи ні, але це вже не одне відео я таке бачила. Ще на днях побачила таке відео, там, де використовують мої відео без моєї ж згоди.
От, і я вже думаю, чого я ці відео не е, робила помітку, що їх не можна зберігати. Це відео всі з Тіктоку е, минулого року, начебто минулого року у мене було дуже багато відео, там, де я показувала, як ми вирощуємо гриби, гливи. І вони дійсно дуже багато переглядів набирали. У мене навіть відео є там, де мільйон переглядів. Мільйон, і по півмільйона, і по тридцять тисяч, і по триста тисяч. Ну, такі гарні перегляди, хочу вам сказати. Я за місяць начебто набрала чотири тисячі підписників, ну, дуже швидко. Оці відео пущі кожне залітало на, на багато переглядів. От. І мене це так, знаєте, начебто й чіпляє, що мої відео використовують в такій, е, в такій темі. Але з другої сторони, думаю, якщо вони тільки в такій використовуватись будуть, то есть, щоб це були не якісь шахраї, щоб не обманювали людей. Тільки в такому випадку. Ну, якщо це, не дай Бог, якісь шахраї, де люди будуть замовляти гриби, і їм не будуть нічого відправляти, і там фігурую я, це, звісно, буде дуже обідно. Я написала у Фейсбук скаргу про те, що мої відео використовуються без моєї згоди. Не знаю, що там буде вирішуватися, чи вирішиться щось, чи ні. От просила вас, підписників, які в мене є в телеграм-каналі, щоб заходили туди теж на сторінку, писали скаргу, ну, відмічали, як це, що шахрайство, типу такого. От, дякую, хто відгукнувся. Але не знаю, чи це щось вирішиться, чи ні, бо це не одне відео я таке бачила. Тобто їх уже в інтернеті дофіга. Отак. Треба просто було, мабуть, ставити оцей блок на скачування відео, але ж це ж можна зробити як запис екрану і тому подібне. Коротше, отак. Мінуси оцього блогінга, де твої відео можуть використати, коротше, де завгодно. От таке. Думаю, я сьогодні згадувала, думаю, що я вам мала розказати таке цікаве, і забула. Так, сьогодні ми робимо смажену олію. Пахнотіща. Я якось знімала коротке відео шортс, де я показувала виробничий процес і говорила, що запахи, пахнотіща, <laughs> пахне олійка смажена. Це обсмажується зерно, і саме обсмажене зерно дає смак оцеї олії смаженої. Так, скільки ви хочете її смажте, саму олію, вона не буде така смачна, як саме від зерно, від зерна. Зерно обсмажується, там е, ми вже багато років над цим працюємо і вже знаємо, які там повинні бути пропорції, вже які Скільки зерна облущеного, скільки не облущеного, це вже з годами, з роками воно напрацьовується. А я сижу і засинаю. Та хочу спати. Поїли і прям так в сон клонить. Ну, ще трошки. Ще трошки попрацюємо. У мене сьогодні по планах замаринувати помідори, бо я вчора мала це зробити, але так заморилася і думаю, рано вставати, їхати в Саврань, відклала це на сьогодні. То сьогодні треба зробити щось з тими помідорами вже край. Я їх всі підготувала, все, все тільки прийти, закинути в баночки і зробити той розсол, сироп, маринад. Це треба зробити. Так, друзі.